Новини понеділка, восьмого серпня. До вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Любив життя і людей. У Хмельницькому попрощалися із полеглим добровольцем Віталієм Лозою. Пластиковий замість паперового. З вересня у хмельницьких тролейбусах запроваджують електронні проїзні. Дівчина з єдинорогом. В обласному художньому музеї вперше показали роботи київської ілюстраторки Олени Зеніч. Із добровольцем Віталієм Лозою у суботу попрощалися в Хмельницькому. Провести полеглого воїна в останню путь прийшли рідні, друзі, однокласники і ще десятки містян. Віталій Лоза загинув двадцять восьмого липня на Донеччині у Покровському районі. Герою навіки тридцять п'ять.
Зустрінемося з Віталієм в домі нашого Отця. Помилуй, помилуй нас.
І він виріс у нас там на очах. Вся сім'я його, як то кажуть, три брата їх було. От ще один так само зараз на війні, але він зараз прийшов, тут, він тут присутній є. Дуже добра родина, дуже діти такі були. Ну добрі, що там казати. Дякувати йому, що він захищав нас, що, що ми спимо спокійно, вічна йому пам'ять.
Я була класним керівником цього хлопчика. Веселого, активного, жвавого, з гітарою завжди. І завжди готового допомогти. Якось так життя в нього склалося, можливо, не дуже добре, але він зробив все, що міг для того, щоб ми жили. Вчився гарно. Після школи ми дуже з ним довго спілкувалися, він приходив, я працюю зараз в іншій школі, а він приходив до нас е, вчити дітей грати на гітарі. Це було так класно, коли старші діти, знаєте, менших навчають. І дуже-дуже-дуже любив життя собак і взагалі людей.
Віталік – випускник нашої школи. Він е, був таким, до якого можна було звернутися по допомогу, і він завжди виручить е, будь-яку людину. Прикро, що так рано ця війна забрала хорошу людину, цвіт нашої нації.
В дитинстві, навчаючись в музичній школі номер один імені Миколи Мозгового, ми з Віталієм познайомились. Ми відвідували один клас одного викладача по класу баяну. І, власне, там я і познайомився з Віталієм. Ми грали разом і в оркестрі. І Віталій завжди був такий спокійний, веселий, врівноважений хлопець. Після музичної школи ми дуже рідко зустрічалися. Декілька разів, я згадав, ми бачились в місті.
Він далі своє життя з музикою не пов'язав, здається, з технічними якимись професіями. Кожен з нас має приходити на поховання наших героїв і віддавати їм шану, тому що завдяки їм ми можемо тут жити, продовжувати е, своє життя, е, ростити своїх дітей і вірити в те, що ми все-таки переможемо і наше майбутнє буде світлим.
Паперовий проїзний замінять на електронний. Нововведення почне діяти у хмельницьких тролейбусах з першого вересня. Учнівський коштуватиме сто гривень, студентський – сто тридцять п'ять, а громадянський – двісті шістдесят. Придбати проїзний можна буде у точках реалізації е-квитків. Деталі у сюжеті Ірини Муляр.
Із вересня у тролейбусах міста не прийматимуть паперові проїзні, на заміну їм прийдуть електронні.
сто гривень для учня в місяць користування тролейбусом, сто тридцять п'ять для студента і двісті шістдесят для людини. Це є суттєва економія, порівнюючи в тому числі з маршрутками таксі, з автобусами. Електронні проїзні ми мали вводити вже насправді ще до війни, точніше якраз в період, коли розпочалась нова фаза війни. Далі ми відтермінували через війну, а зараз ми все ж таки прийняли рішення повністю всі проїзні перевести на електронний формат.
Сам тариф проїзний, він є пільговим, тобто необмежена кількість поїздок упродовж місяця. Немає визначеної суми за одну поїздку. Тим він і цікавий для тих людей, які щоденно кілька разів користуються нашим транспортом.
Адреси, де можна придбати електронний проїзний, є на сайті Електротрансу та Хмельницької міської ради. Картку потрібно буде щомісяця поповнювати так, як і е-квиток.
Кожного місяця із двадцять п'ятого числа поточного місяця по десяте число наступного місяця активована послуга для поповнення проїзних. Важливо поповнити саме в цей період.
Проїзний потрібно буде прикладати до валідатора під час кожної поїздки.
Обов'язковою умовою користування громадським проїзним у вигляді електронного квитка є його валідація. В іншому випадку це буде несплачений проїзд. Служба контролю буде перевіряти своїм відповідним обладнанням, чи провалідована поїздка, чи ні.
Власникам електронного квитка, які хочуть перейти на проїзний, купувати нову картку не потрібно. Варто лише під час поповнення вибрати відповідну категорію.
Якщо вчасно поповнити до першого числа, З двадцять четвертого числа вказати, що по своєму електронному квиточку ти хочеш купити проїзний, це вказуєш при покупці, відповідно він з першого числа починає валідуватися як проїзний, нічого не списується, він працює в форматі електронного квитка проїзного. По закінченню місяця, тридцяте або тридцять перше число, він фактично знову перетворюється, в разі непоповнення знову на проїзний, він перетворюється в звичайний електронний квиток.
Можливість оплатити проїзд готівкою поки що залишатиметься. Втім, у майбутньому планують повністю перейти на безготівкову оплату.
Ми дійсно дали таку можливість на початку війни. Причина була те, що в місті було багато переселенців, ми пішли на зустріч, ввели готівку. Зараз ми плануємо, поки не буду говорити термін, але ми все ж таки плануємо найближчим часом повертати безготівкову оплату в е, тролейбусах, в комунальному транспорті.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.
Де знайти мотивацію і як впоратися зі стресом? Про це хмельницьким медикам розповіли під час тренінгу семінару із кризового менеджменту. Впродовж дня із медпрацівниками спілкувалася психотерапевтка Олена Дейна.
Цей захід він покликаний сприяти розвитку лідерства, командоутворення між керівниками закладів охорони здоров'я. Особливо це важливо в наш час, воєнний час, через те і тематика нашого менеджмент в кризових ситуаціях. Ми зібрали керівників закладів, тобто тут є представники управління охорони здоров'я, директори, медичні директори, заступники медичних директорів закладів.
Вони безпосередньо контактують з людьми, відповідно, вони ті, кого зустрічають першими, хто приходить вже з певним психоемоційним вигоранням, так? Ну і вони дотичні саме до не тільки фізичного, але і психологічного стану нашого населення. Потрібно навчитися певним вправам відрефлексовувати напругу, справлятися з стадіями шоку, ну, проживанням різних етапів адаптації стресу. Ну і, звичайно, я буду пояснювати, як потрібно справлятися зараз в умовах непередбаченого майбутнього, так, що необхідно, які ресурси необхідно враховувати для того, щоб все ж таки пережити цей період максимально збереженими.
Окопні свічки виготовлятимуть волонтери захисту. Ідею запозичили у закарпатських колег. Така свічка може горіти до трьох годин і давати не тільки світло, а й тепло. З її допомогою можна, наприклад, закип'ятити воду. За словами волонтерів, створювати такі свічки неважко, це можуть робити навіть діти.
Свічку цю зробити досить легко. Можна взяти просто звичайну е, залізну консервну банку, е, в неї складається гофрований, скручений гофрований папір, е, і все заливається воском. Банки можна будь-які залізні, Беруть від консерв, от я бачила від кільок, можна брати більшу. В залежності від об'єму свічка буде довше горіти. І, до речі, вони будуть корисні не лише нашим військовим, які можуть зігріватися в невеликих бліндажах від цієї свічки, можливо, там робити чай, каву собі, запарювати якийсь наш борщик сухий. От, але й будуть корисні, на жаль, і тим людям, які змушені перебувати у підвалах. Військові відгукуються схвально, зокрема тому, що така свічка досить зручна, тому що її можна покласти в кишеню там, чи в рюкзак, вона не займає багато місця. От, а ще, наскільки я знаю, ця свічка, вона волого, ну, стійка і можна запалити в будь-якому випадку її.
Мешканцям Хмельниччини пропонують долучитися до флешмобу «Все починається з насінини». Започаткували його працівники обласного управління лісового та мисливського господарства. Закликають хмельничан не викидати, а збирати кісточки та насіння з плодів і висаджувати його під час прогулянок чи подорожей.
Зараз всі знаємо сезон фруктів. Тож ми пропонуємо, коли ми їмо фрукти, і в них є якась або кісточка, або насінина, щоб ми її не викидали у смітник, а зберігали, клали, клали її в якусь сумочку або пакетик. І коли ми їдемо десь подорожувати, коли ми йдемо, можливо, на якесь поле, на якусь галявину, щоб ми ці насінини висаджували. Що потрібно зробити? Максимально все просто. Просто закласти насінинку в землю і прикопати. Якщо, можливо, у вас є пляшка води з собою або поруч десь є якесь озеро, то, звичайно, буде дуже добре, якщо цю насінинку полити. Далі природа сама вже зробить свою справу. І ми також пропонуємо, щоб люди показували те, що, ми, що вони роблять, щоб вони позначали на світлинах, які загружають у соціальні мережі Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства, це що стосується Фейсбуку, або ж на сторіночці в Інстаграм називається «Форест Хими». І тоді, звичайно, ми навіть зараз думаємо, щоб зробити тим людям подаруночок, які долучаться до нашого флешмобу. Вони посадять дерево, а ми хочемо їм подарувати деревце.
Виставку «Дівчина з єдинорогом» відкрили в обласному художньому музеї. В експозиції представлено близько сотні ілюстрацій та портретів, які для різних книг створювала киянка Олена Зеніч. Вона присвятила цьому мистецтву більше сорока років. Художниця відійшла у засвіти торік. Виставку відкрили в пам'ять про неї. Олександр Семенюк продовжить.
Дівчина з єдинорогом. Саме ця робота стала центральною в експозиції «Меморіальна ретроспектива творів Олени Зеніч». Картину авторка написала для себе.
Це і є певний символізм в цьому. І полягає він в тому, що всі ми всередині себе маємо такого маленьку внутрішню дитину. Але чи дозволяємо ми цій маленькій дитині сприймати світ так, як ми в дитинстві сприймали? Чи ми перетворюємося на таку, ну, от, соціальний об'єкт, який функціонує в певних умовах за певних правил? І тому от ця виставка, вона дозволяє вивільнити свою внутрішню дитину.
В обласному художньому музеї представили близько сотні робіт Олени Зеніч. Тут і перші шкільні твори, і ілюстрації до різних видань. У вічність Олена Зеніч відійшла на шістдесят шостому році життя сьомого серпня минулого року. Саме до роковин і відкрили цю виставку.
Я взагалі багатьох її, багато з її робіт бачила там пару разів в житті. Вона це все ховала, вона нікому ніколи <laughs> нічого особливо не показувала. Вже, на жаль, тільки після її смерті ми відкрили її шафки.
Ніна Зеніч розповідає, за роботу ілюстраторка могла сидіти цілодобово. Цій справі вона присвятила більше сорока років життя.
Вона взагалі в школі дуже погано вміла малювати і пішла в ізостудію, да, щоб трошечки підтягнутися. І так їй сподобалось, що вона далі стала художницею.
У вільний час Олена Зеніч створювала і портрети. Свій серед десятка інших знайшов і внук авторки.
Якщо вона робила портрет, то це був такий набросок олівцем, вона ніколи майже не розмальовувала його якось. Вона накидувала олівцем для себе і все. А от е, саме якісь картини, які там уже мають якісь серйозні деталі, от там от вона вже розмальовувала. Зовсім же ще тоді був дитиною, мені ще років п'ять було чи шість, напевно. І от е, вона з приводу якихось е, персонажів до картинок, вона питала, як от буде краще, отак чи отак воно якось виглядає краще.
Серед відомих казок, які ілюструвала Олена Зеніч, степова казка Григіра Тютюника.
Вона співпрацювала дуже з багатьма журналами. Всі журнали «Піонерія», потім «Барвінок», потім там «Пізнайка». Там дуже багато завжди було ілюстрацій.
Свої роботи Олена Зеніч презентувала за кордоном. В Україні її твори показали вперше. Відвідати виставку можна до вісімнадцятого вересня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо за довіру. Разом ми сила. Слава Україні!